Такий добрий ранок. Як вам водойма? <laughs> Канавка. Глибока, широка. Глибина сантиметрів десять. Шучу. Ми сьогодні будемо рибачити з сусідами, так що ведіть себе культурно. Не виражатися об клавіатуру. Два пасіона готові. Нейтрино, раз, два. Сумочка. Адмірал Перегар вернув сумочку. Я ж казав, у мене дві таких сумочки. А тут, правда, десь дно було коропом проткнуте шипом. Чи то була бочина. А може показалось, неважно. Але я радий, що вона повернулася. Так, нам понадобиться тряпочка, прикормочка і черв'ячки. За остальним вернемося позже. Карбоновий подсачик, ибо ніколи не знаєш, кого повстрічаєш. Оказывается, алюминиевый. Сейчас подрегулируем, сделаем все як надо. Погнали. Да, карась зовсім ізмільчав. Да.
Серйозно.
Зарибок. І трави дофіга.
Та кидай лівіше.
При...
Я, я ж все одно кидаю.
Ага. Та нічого, воно кругом найде.
Ну, може бути.
Чи це риба та? Ну, сьогодні снасть точно є. Вроді одірвалася. Щось тягнув, тягнув, тягнув.
Или снасть уже.
Та ні, снасть моя, ну до цього. Чую, леска рветься, блядь, може опять не забрали. Це ще й трави небагато наловив. Думав, там одна трава. Да.
Здалека така сама фігня. Закинув подальше, думав, щось буде інтересніше. Та ні. Надо під берег кидати. Це вже щось на карася хоч похоже. Якийсь горбатий, больний. Горб виріс, інфекція. Ай йо, ну і хрен з тобою. Заразний якийсь попав. З чумкою чи чим вони боліють, непонятно. Та йо-моє.
Думаю, що воно смикає? Вже зовсім мілкий пішов.
Два.
Угу. А з травою йде, наче там пів кіло. Чи кілограм, кілограмовий весною так не дьоргав, як, як ці. Наверно, буду вже шабаш. Котам зловив та й нормально. А от ми і дома. <laughs> Мурчик, як ти покатався? <laughs> Угадай, в якій сумці риба. І так, да, в якій сумці риба. Я узнаю тебе із тисячі, каже Мурчик, по запаху. Так, трошки сумка протекла. Столик на просушку. Да, в якой? В якой сумці риба? Е-е-е. Ну, клешня, форточник. Каже, переболів я. Він макаронів скільки ми утром наївся. Я їм ще й на сковородці розжарив, прижарив.
Жизнь наладилася. Так я тепер сам забув, у якої сумки риба. <laughs> У нас дві сумочки. Дві завжди краще, ніж одна. Вибирай карасика на почин. Ранічки нема, це вже буде осінь. Оп-оп-оп. Та що ж таке? <laughs> Получай ляща карасьом. <laughs> Що там, горобчики сміються. Ех, ладно, розводить болтологію будем. Це іще не кінець, далеко не кінець. Поганенько з'їздили, як бачите, карасі не ловляться. Мусор надо викинуть, того щас фідерки пер... переділаємо, перезарядимо пасіони. Включая нейтрино. Сапет уже тут, ну цей сапет сильно на коропа не годиться. О, виловив все-таки. І махнем туди, куди надо махнуть, на Інгулець. Ну це вже буде зовсім не друга історія, а ця. Погнали. Ну що, ми на Інгульці. Ба, там затопило повністю, де ми раніше рибачили, того туди не поперся. Стали тут в болоті, прокосив косою. Бобри дерево завалили, обстругали. Пасіони збоку плюс-мінус. Тут так берег не такий крутий, і це радує. Якщо розкашувати далі, двигатися в сторону, то получится крутецьке место кидати під берег. Тут річка заворачує і тут міляк. А на міляку, як известно, короп кормиться. Один зовсім близько, вторий чуть дальше, третій ще дальше, і цей під кущ під берег. Отакі пироги. Ладно, ставлю вас на штативчик, сам ховаюсь під який-небудь зонтик і будемо ждать покльовочку, надіюсь, простреле. Ну от і все. Перша покльовочка. Не пройшло і три часа. Чи то було чотири. О, зараза. Подсачек.
Обана. Бумбая, пассион своє дело сделал. Як вам мій сільський прикид? Лиш би тітьки закривав. <laughs> Двушка наша. Трошки хвора двушка. Мелкий волос, мелкий рік. На маленький гачечок. Не два, полтора. Красава. Це перший короп за неділю. Там мене вообще видно, ви вообще записуєте відео, а то камера вона така, вона коварна. Ой, уже думав шабашить, сматуватися. Всі рибаки по берегу пусті, ніде не, не бум-бум. Корабликом завозять, теж вон работають і там он ловлять. Уже дві машини уїхало і дві приїхало. Ні черта уже неділя. Но я вірив, я знав, я надіявся. І я зловив. Отакі от пироги. Такі от сазани. Ще посидим, навірно, часика два. Може більше. Ну це буде зовсім друга історія, сподіваюся. Ну, хоч не з пустими руками, за кілушний, красивий, длиннючий свинтус. Удочки запаковані в чехольчик. Проходив багажник. Сейчас шматьо підсушиться, сапет. Сумку для сапета, ибо багажник сушить потом зовсім не круто. Якось так. Ладненько, порадуємо мурчиків і рижичків тим, що буде холодець із голови. Хоча для холодця треба холодильник. Але то таке. Ладненько, погнали додому.
А от ми вже і дома. Ліплю вам відео і понімаю, що концовочку я не записав. Оп, щось ви криво стали. Сів нав'язувати поводків, може, завтра на карася поїдемо. Ну і крючок хороший на коропа. Оцей. Ну і оцей трохи. Ну не цей. <laughs> Ні, оці, оці восьмерочка. Буде те, що надо. десять шістдесят один серія. На поплавчанку. Там чувак в комиші стояв, він казав, одного достав двушку і одна покльовка мимо була. Це інтригує. Ну, це не значить, що воно у нас завтра клюне. Ну то таке, поїдемо на карася на Інгулець.
Дорого, далеко, накладно їздить, неподйомно. Так що піднімайте канал, ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки на удочки, котушечку, сумочку, сапет, прикормочку і все інше в описі під відео. Проходьте по ссылочках, це мені зачтеться, переходи будуть, будуть, <laughs> будуть поїздки на Інгулець. То буде вже, вже зовсім друга історія. Всім пока і до зустрічі на воді.